дванадцять нових автомобілів напередодні Дня перемоги отримали ветерани Великої Вітчизняної війни. Досвід роботи агрокооперативу «Промінь», що на Красилівщині, вивчали голови райдержадміністрації, керівники райсільгоспуправлінь, великих агроформувань та фахівці ветслужби в області під час наради семінару з питань розвитку тваринництва. Ветерани спорту Хмельниччини, яким випала честь нести олімпійський вогонь двадцять чотири роки тому, взяли участь в легкоатлетичному пробігу.
На часі обласні новини я вітаю всіх, хто до нас приєднався. На початку нашого випуску вітання, адже з нагоди Дня перемоги до співвітчизників звернувся президент України Леонід Кучма. Шановні співвітчизники, дорогі ветерани, герої фронту і тилу, говориться у зверненні. Майже шість десятиліть минуло від незабутнього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але сьогодні величний подвиг захисників і визволителів вітчизни символізує тріумф справедливості, залишається невичерпним джерелом патріотизму та незламної віри у свої сили. День перемоги – це свято, що гуртує представників усіх поколінь у їхньому щирому прагненні віддати данину шани, поваги воїнам-фронтовикам. Ми пам'ятаємо полеглих на ратному полі і низько вклоняємося ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни і підняли країну з руїн у повоєнні роки. Ми уславлюємо тих, хто в тилу самовідданою працею наближав розгром ворога. Зі словами синівської вдячності я звертаюся до ветеранів Великої Вітчизняної, завдяки героїзму та самопожертві яких сьогодні квітне, міцніє і звеличується горда суверенна Україна. Від усього серця вітаю із святом усіх вас, шановні співвітчизники. Нехай притаманні українцям працелюбність і любов до рідної землі будуть запорукою розбудови сильної, заможньої, демократичної держави. Хай мир, добробут і суспільна злагода стануть найкращим пам'ятником солдат перемоги. Зі святом вас, шановні! Президент України Леонід Кучма. Подолян зі святом перемоги вітає прем'єр-міністр України Віктор Янукович. Шановні подоляни, дорогі ветерани, говориться у поздоровленні. Від усієї душі вітаю вас зі святом перемоги. Мабуть, немає в Україні родини, яку б обійшло стороною лихоліття минулої війни. Вона принесла величезні страждання і муки. І вона ж дала найяскравіші приклади відданості своєму народові, жертовності і любові до своєї вітчизни. Ми пам'ятаємо ваш подвиг, якому завдячують усі наступні покоління, і добре усвідомлюємо, що скільки б не було зроблено для соціального захисту ветеранів, для полегшення їхнього життя, наш борг перед вами залишиться невідплатним. Тому постійну турботу про ветеранів війни вважаємо своїм священним обов'язком. Хочу побажати вам найперше міцного здоров'я, бадьорості, належної шани від нащадків. Уряд зі свого боку буде робити все можливе для забезпечення гідного життя людей, які не пошкодували себе, щоб визволити країну від чужоземних загарбників. Щастя вам і добробуту в кожній родині. Вітають подолян зі святом і голова обласної державної адміністрації Віктор Лундишев та голова обласної ради Анатолій Овчарук.
Зокрема, у вітанні говориться: в цей прекрасний і радісний день, День перемоги, прийміть сповнені глибокої поваги і душевного тепла сердечні вітання усім двадцяти п'яти тисячам подолянам, учасникам бойових дій Великої Вітчизняної війни, а також усім мешканцям нашого Подільського краю із п'ятдесят дев'ятою річницею Великої перемоги. Дорогі фронтовики, герої бойові і трудової звитяги, ви не тільки перемогли ненависного ворога, ви підняли розорену країну, заново її відбудували. Ви воювали і працювали на совість, на батьківщину, задля нас, задля ваших дітей і онуків. Зичимо ж вам, дорогі ветерани, вашим рідним і близьким, усім мешканцям Хмельниччини міцного здоров'я, щастя, добробуту, родинного тепла і затишку, поваги і шани від дітей і онуків, мирного неба над головою, віри, надії та любові, любові до рідного краю, надії та віри у прекрасне майбутнє України та її народу. Зі святом вас, з п'ятдесят дев'ятою річницею Великої перемоги, дорогі земляки! Надіслали вітання зі святом перемоги і народні депутати України Олег Лукашук та Анатолій Матвієнко. Хмельниччина займає третє місце в державі після Донецької та Київської областей за кількістю учасників бойових дій Великої Вітчизняної. Залишатися в строю суспільного життя, здоров'я і усіх гараздів побажали фронтовикам на святковій зустрічі найвищі державні управлінці області.
Хвилина мовчання має не фізичний, а моральний вимір довжиною в чотири опалених війною роки, десятки тисяч розлук, мільйони смертей. Нею вшанували ветерани і посадовці області героїзм тих, хто заплатив за мир молодістю, кому братською могилою стала зранена фашистами земля пів Європи. А щирі слова привітань прозвучали в адресу тих, хто з орденами полум'яних літ відбудовували її руїну.
Час дійсно незупинний, але не меркне в нашій пам'яті і в наших серцях історична значимість, всесвітня і загальнолюдська велич цієї безсмертної дати. Хочу особливо наголосити, що цю традиційну зустріч з вами ми розглядаємо як серйозний і відповідальний звіт перед вами про свою роботу. Відділеннями соціальної допомоги вдома обслуговується більше двадцяти одної тисячі пенсіонерів, одиноких, малозабезпечених громадян та інвалідів. Відділеннями соціально-побутової та медико-соціальної реабілітації проводиться комплекс соціально-оздоровчих заходів, консультацій лікарів та інших спеціалістів.
Ми знаємо, пам'ятаємо і завжди пам'ятатимемо, якою ціною завойоване людське щастя.
В полум'яному горнилі війни ви вистояли і перемогли, як належить громадянам великої держави, демонструючи всьому світові єдність, взаємовиручку, яких не було і немає більше ніде на землі.
Фронтовики, загартовані боями, пліч-опліч долають і сьогоднішні негаразди, запевняючи, що це можливо лише завдяки підтримці владних структур. Зокрема, на Хмельниччині понад сорок тисяч ветеранів отримали надбавки до пенсій, скористалися адресними допомогами та пільгами.
Живемо так собі, хворіємо, лічимося. Підвищенням пенсії життя покращило. Ми задоволені тим, що фронтовикам надана велика допомога. І звертають увагу адміністрація і районна, і обласні.
Ваше життя, шановні ветерани, це священна історія нашого нескореного народу, вічний приклад усім живим і ненародженим.
дванадцять автомобілів «Таврія» – такий подарунок до свята перемоги отримали фронтовики області. Подробиці в наступному сюжеті.
За плечима Володимира Матвійчука, що з села Сьомаки Славутського району, фронтові дороги Першого українського фронту. Після перемоги, як і більшість його однополчан, він знову почав ростити хліб і будувати мирну державу, завжди відчуваючи підтримку зі сторони влади. Зокрема, ось ця новісінька Таврія – це вже другий автомобіль, отриманий за бойові заслуги.
По рішенню правительства, то я ну, надіявся, що щось подарувати. Ну, але ж в такій зв'язку з такою обстановкою думав, що і не, не вистачить їх. Але, слава Богу, управляю машиною сам.
дванадцять Таврій – це вагомий вияв вдячності подолянам-фронтовикам, хоча їхньому героїзму та мужності не можна скласти ціни.
Кожен з нас, керівників області, виконуючи доручення президента України Леоніда Даниловича Кучми, несе повну відповідальність за ваш добробут. Незважаючи на ті проблеми, які на сьогодні поки ще не розв'язані, зроблено чимало справ, які поліпшили ваш добробут.
Таке дійство не вперше, кому положено наші ветерани-інваліди. Тому то спасибі обласній адміністрації, обласній раді, міській раді за таке дійство. А вам, ветеранам, здоров'я зичу. Поздравляю з святом перемоги.
Особливий жест подяки ветеранам засвідчила і обласна організація Аграрної партії України.
Своїми ветеранськими організаціями надавати допомогу. Значить, обласна організація дарує автомобіль «Ланос» обласній ветеранській організації Хмельницької області.
Що ж, нехай подібні акції стануть для ветеранів і надалі доброю традицією.
Без малого вісімдесят років виповнюється цьогоріч тим, хто за законами мобілізації потрапив у лави Червоної армії першим призовом на захист вітчизни й народу в тисяча дев'ятсот сорок першому і дожив до п'ятдесят дев'ятої річниці перемоги над фашистською Німеччиною. Сьогодні ветеранів запросили на урочисте відзначення знаменної дати в театр імені Петровського.
Гімном України та внесенням державного і бойового прапорів розпочалися урочистості. А далі слово тримав керівник Хмельницької міської організації ветеранів Віталій Черноногов. Разом із ним.